Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як здійснюється перерахунок пенсій працюючому пенсіонеру, якщо на 1 березня 2023 року він набув 24 або більше місяців страхового стажу. Якщо після призначення або попереднього перерахунку пенсії пенсіонер, тобто ви, набули не менше як 24 місяці страхового стажу, при перерахунку обов'язково проводиться аналіз призначення попереднього перерахунку, чи доцільно враховувати і заробіток, який ви отримували за ці місяці. Якщо заробітну плату враховувати доцільно, то вона вам буде обчислюватися за періоди, які визначені в частині 1 статті 40 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це або всі періоди страхового стажу, починаючи з 1 липня 2000 року по 28 люте 2023 року, або будь-які 60 календарних місяців страхового стажу підряд по 30 червня 2000 року, незалежно від перерв, звісно, якщо ви таку довідку та такі дані подавали до органів пенсійного фонду, та всі періоди страхового стажу, починаючи з 1 липня 2000 року по 28 лютого 2023 року. При обчисленні заробітку беруть до уваги показник середньої заробітної плати, який вам було враховано під час первинного призначення пенсії або ж попереднього перерахунку. Якщо після призначення пенсії ви продовжували працювати і отримували менший заробіток, ніж той, з якого було обчислено розмір пенсії, то його врахування, звісно, зменшить індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. Тож у такому разі врахують тільки страховий стаж, набутий після первинного призначення пенсії або попереднього перерахунку пенсії, а ваш заробіток залишається без змін. Хочу нагадати, що відповідні роз'яснення надав Пенсійний фонд України. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.